Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Бачили вже наше відео? Якщо не бачили, то там в першому е, коменті дам посилання. десять метрів між двома розкопками. десять метрів. десять кроків. Величезна різниця. Оце той потенціал, який є в вашому ґрунті і який можна отримати. Якщо ви думаєте, що у вас ідеальний ґрунт, підіть на свої ріпаки, у кого вони є. Викопайте свій ріпак. Подивіться, на якій глибині ваш ріпак загнувся під дев'яносто градусів і пішов, пішов в сторону. От ваш ріпак реально відображає стан вашого ґрунту. Всі його здатності. Не буду багато наговорювати, коротко хочу сказати. Наш ріпак видно на е, відео двадцять сім сантиметрів. Він росте в пухові. І в той же час цей пух для нього це комфортне середовище, яке сприяє його розвитку, з яким він в гармонії. Ну а решту дивіться самі. Є запитання, запитуйте. На все вам найкраще. Гарного дня, справедливої перемоги нам всім.